Королева висоти. Дуже приємно, що йдеться про українку, і неймовірно приємно, що сьогодні вона з нами. У фокусі нашої програми одна із найтитулованіших легкоатлеток незалежної України Ярослава Магучіх. Ексклюзивно про своє коло спорту і цілу планету життя.
Інколи іскри натхнення Ярослави Магучіх – це моменти життя відомих людей, як то автобіографія володаря премії «Оскар» за роль батька тенісисток сестер Вільямс, а вже приклади для наслідування – справи іншої видатної голлівудської акторки та всесвітньо відомої волонтерки.
Я хочу дуже побачитися, якщо чесно, з Анджеліною Джолі, тому що це дуже сильна жінка, дійсно, і як актриса вона мені подобається, і як людина, яка допомагає. Ну, можливо, так, але ще нещодавно я прочитала книжку «Автобіографія Вілл Сміта», і, в принципі, мені сподобалось, як він описав свій шлях, і це було так, ти йдеш до мети, не дивлячись ні на що, так буває падіння, так буває негаразди, але все одно ти йдеш і добиваєшся своєї цілі.
Саме так будує свою кар'єру Магучіх, яка у 21 рік має величезний досвід змагань і перемог. Але подіуми Ярослави могли бути зовсім іншими, якби не вплив людини, що допомогла обрати шлях.
У дитинстві я пробувала багато чого, і навіть співи, я займалася рік співами. І потім навіть я хотіла, я була дитина, мені було 11 або 12, і мені сестра вже розказувала, що я хотіла піти з легкої атлетики у співи, але я зустрілася зі своїм тренером Степановою Тетяною Володимирівною. І тоді вже я вирішила, та ні, не хочу, мені цікаво стало, знов цікаво бігати, стрибати.
Спробувавши різні легкоатлетичні дисципліни, Ярослава та її тренерка зробили вибір на користь стрибків у висоту, що найбільше подобалось і виходило у юної спортсменки. Вигравши у 16 років престижні змагання та виконавши норматив майстра спорту міжнародного класу, Магучіх остаточно вирішила свою спортивну долю.
І тоді я вже зрозуміла навіть, що спорт – це ось моя арена, на якій я хочу показувати себе, йти далі. І тоді вже почалась моя підготовка до Олімпійських ігор. Ще тоді я виграла і сказала, все, починаємо підготовку до Олімпіади.
І у 2018 році Ярослава перемагає на Олімпійських іграх, щоправда, юнацьких. У 2019-му перша перемога на етапі Діамантової ліги і срібний успіх на світовому чемпіонаті. Далі період всесвітньої пандемії та перенесення такої очікуваної олімпіади. Утім, наполегливі тренування дозволили залишатися у прекрасній формі та поїхати до Токіо у статусі претендентки на перемогу. До золота не вистачило зовсім трохи, але це вмотивувало Ярославу працювати ще більше.
Емоції на треку залишились тільки позитивні. Є бронзова нагорода і є чомусь якось рости, щоб була золота нагорода.
2022 – незабутній рік важкого випробування для кожного з українців. Війна змінила всіх, але Ярослава знала, як боротиметься за Україну.
Насправді складно, але ти розумієш, що ти мусиш робити все, що від тебе залежить на спортивній арені, і ти мусиш збиратися якось зі своїми думками і стрибати, щоб підіймати прапор і говорити з журналістами про ситуацію, всю ситуацію в Україні.
Їй вдалося стати головною ньюзмейкеркою у світі легкої атлетики. Мотивація вела до нагород та перемог. Чемпіонат світу у приміщенні, чемпіонат Європи, етапи Діамантової ліги та чемпіонський фінал, а також срібло чемпіонату світу на відкритій арені, особистий рекорд та повторення рекорду України. Це топ-результати, які дозволили претендувати на звання найкращої легкоатлетки світу та стати найкращою спортсменкою року в Україні.
Спортивний сезон теж був складний для мене, але все ж таки дійсно він подарував мені особистий рекорд і діамант. Тому у спортивному плані я не можу сказати, що в мене щось не вийшло, я не змогла там зібратися.
Ярослава завжди виділяється у секторі для стрибків у висоту своєю яскравою зовнішністю. Магучіх почала з'являтися на змаганнях з оригінальним макіяжем, і про це є її історія.
І все почалося з 2019 року, з чемпіонату світу. Я ніколи до цього на змагання не фарбувалася. І бренд, який мій спонсор, у них була колаборація з косметичною компанією. І коли ми прийшли, нам подарували. І я така подивилася, і мені тренер, ну що, нафарбуйся, що ж даремно <laughs> подарували. І тоді я перший раз нафарбувалася. І вже потім навіть мені дарували урок макіяжу сестра, щоб подивитися, я така, ну класно. Потім я навчилася малювати стрілки. Думаю, взагалі вау, просто клас.
Після змагань Ярослава знаходить ментальний відпочинок не лише у читанні. Вона також відкрила для себе ще один спосіб зосередитися та концентруватися на деталях.
Перед міжнародним сезоном я купила собі пазли на 1000 і ось зібрала їх після змагань. В пазлах взагалі забуваєш про все. Ти думаєш тільки, куди вона, вона ж сюди підходить. А ні, вона сюди не підходить, а куди ж її вставити?
А ще відновлюватися допомагає рідний дім. Після успішного спортивного року Ярослава таки приїхала до улюбленого Дніпра, де так багато важливого і потрібного, але чути війну та горе людей.
Чула вибухи, це було так, ти такий сидиш, і в тебе трішечки дім навіть дружить. Але найскладніше, коли ти вдома, це все набагато простіше переноситься, чим коли ти за кордоном читаєш ці новини, і ти нічого не можеш зробити, і Взагалі. Тому вдома завжди краще, насправді.
Попереду новий цикл змагань континентального і світового масштабу та підготовка до Олімпійських ігор у Парижі. А також це особисті мрії та цілі, до яких Ярослава підходить поступово, хоч уже й зазіхала на світовий рекорд Стефки Костадінової після однієї з перемог.
Ми поставили 2.10, і мені дуже сподобалася спроба, тому що я відчула, що я не боюсь летіти там туди, аж туди на 2.10. І зараз ми з тренером тренуємося. Звичайно, дуже хочеться, завжди хочеться бити рекорди, як і свої, так і світові. Але треба час, треба тренування, і ми йдемо до цілі.
Ось такою є Ярослава Магучіх, чемна красуня з великим серцем, яка любить свою країну, свою справу, постійно прагне успіху та йде до особливої мети.